Доброго дня. Ну що, тільки тепло і починається біда із тльою. Попелиця. Що я зробила? Це написала мені одна моя знайома: на один літр води столову ложку перця червоного. Але червоного якого? Паприки чи гіркого. Я на всяк випадок взяла гіркий перець і оце розбавляю в п'ять літрів води. І цим розчином підемо обрискувати з вами оті кущі. Троянди можна, але в мене на одному кущі прямо там дуже-дуже багато попелиці. Лійка. І сюди наливаю. Ну, старайтеся, щоб без гущавини або через сито, щоб через оприскувач же пішло. Отак. Цікаво, гірке чи ні? Давайте скуштуємо. Ну. А, сказати, що дуже гірке, то й не дуже гірке. Треба з мене стручки червоного перця, вона була стручками. Ну, нічого. Зараз оприскувач наливаю, перемішую тут і підемо. Такий маленький цей оприскувач. Отак можна троянди обризкати, тому що дуже любить троянди ця попелиця. Тля. Так. Ну, зараз ходімте там, де в мене пов-, повно попелиці. Гуляє попелиця, оце цю. О, щось Вова строє там. Дивіться, скільки в мене тут її. От зараз і подивимося, як ці народні методи працюють. Оце чорне, це все попелиця. Зараз я так обіллю, що вона вся здохне. Ну, перевіримо завтра. А можливо, через годину, можливо, вона вся правда відпаде. Подивимося. Гарно-гарно обробляємо. Так, оброблюю всі троянди. Я думаю, що чи поможе, але гірше не буде, правда? Отак прямо гарненько. А тут де пуп'яночки, щоб воно прямо... Ну тут, слава Богу, ще немає попели. А ну, дивіться, якийсь кузнечик сидить. Зараз подивимося, що з ним буде. О, куди він дівся? На кузнечики. А як кузнечик на українській мові? А? Цікаво. Бачите, має такий маленький, він так гарно працює. Набагато так підкачаєш і бачиш, бризкаєш, бризкаєш. Так, ну що, чекаємо, що ж буде із попелицею.
Ну що, ніч пройшла, не кажу доброго ранку, тому що ми подивимося, здохла там тля чи не здохла. Підемо глянемо. Сьогодні вітер страшний, просто страшний. А ну, щас глянемо. Що воно тут помогло, чи як мертвому кадилу?
Ну, я ж не знаю, може вона мертва та потім подпада. Та хоча, дивіться, бачите, жива. Мені здається, що воно нічого не помогло. Дивись, яке тлі. І таке вже липке. А там ото ще оці сонечка, вони ще більше розносять. Як сонечко їсть, значить перець це не їсти. Може, треба не чорний перець, а паприку. Я не вірю в це. Я сьогодні куплю от тлі щось. Ото побризкаю хімії, де? І ото буде. Знаєте, чому я не вірю? Тому що, вибачте, хімія така, що вже коняку може завалити і не допомагає. А тут, вибачте, якась, якийсь перець чи ще щось. Ой, щось упав, вон ірисик. Так що рішать вам. Ну, я вважаю, що воно не допомагає абсолютно. Абсолютно. Так що, о, бачите, все на руках. Дадуся, не допомагає перець від тлі. Щось мама зараз буде їхати купляти хімію. І удобрення для, мені сказала Наташа, що треба купити, зараз стресова ситуація для розсади, треба купити і побризкати. І зразу зараз побризкати від фітофтори, тому що холодно, фітофтора може з'їсти ой, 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 помідори.
Пройшло, відео ще не монтувала, два дні. Ходімте, щоб вже знати, чи помага, чи не помага сто процентів. Що ж там із тлею? Тому що е, перший після ночі тля ще було багато. Зараз глянемо. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Люди добрі. А тля пропала. Гляньте. Дивіться, ви пам'ятаєте, яке було чорне? Добре, що я вийшла подивитися, то тоді, що було тлі страшне, пропала тля. О, так що діє. Подивіться, тут все було чорне, діє перець, гіркий перець допомагає. Ну, це я не знаю, що це, можливо, вже нове, а може не попало сюди. Ось от трішки, зараз я їх задавлю. Діє. М-м-м. Бачите? А після першого я подивилась, думаю, та, як мертвому кадило, так що допомагає, тільки треба, щоб пройшов час. Ну, і щоб вже дощ не змивав. Ну, слава Богу, що я вийшла. Думаю, ну піду. Зараз, думаю, змонтую відео, тому що багато ж, це ж в інтернеті таке було. Мені Наташа прислала вирізку з інтернету. О, то тоді чого ж нам бризкать наші троянди красиві від тлі, як, як зазвичай на головках. То ми будемо цим перцем. Перцю багато, ніхто його не їсть. Оце вже все. Так що допомагає.